Слава Ісусу Христу, дорогі в Христі, браття та сестри! Ми з вами живемо в дуже страшні та скорботні часи. Але наш Господь каже про те, що хто витерпить до кінця, той буде спасений. Тому в ці страшні часи маємо бути витривалими в Господі. Маємо не зневіритись, маємо продовжувати довіряти Господу, маємо продовжувати підносити свої молитви до Господа і маємо свято жити. Дорогі, бо де запанує святе життя, де буде лунати молитва, там Господь дасть свій мир. Свій мир не той, який дає світ, але той, який з висоти сходить від Отця світла. Тому, дорогі, маємо витерпіти до кінця, маємо вистояти в вірі, маємо вистояти в молитві, маємо перебувати в святому житті з Богом. Тоді ми будемо дійсно благословенними в Господі нашому. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.